60-ти. и нас да Між управлінням і Львівським обласним центром зайнятості підписаний меморандум про співпрацю власне. Центр зайнятості є хорошим важливим таким індикатором, такою інституцією, яка реагує на безпосередньо виклики часу в частині пошуку роботи, в частині підтримки власної справи. Тому ми спільно з Керівником центру зайнятості власне облаштували робочі місця в центрах надання адміністративних послуг по наших трьох віддалених районах. Стартуємо безпосередньо у підрозділі виниках. Надалі облаштована локація також в Рудно, це теж наш віддалений офіс, і безпосередньо у Шевченка 374, Це мікрорайон Рясне, де фахівці безпосередньо з центру зайнятості зможуть надавати консультації з питань працевлаштування, консультації консультації з питань підтримки власної справи, як відкрити, як отримати мікрогранди, як знайти грандодавців для того, аби почати справу спочатку для того, аби її підтримати, для того аби її розвивати. І відтак, завдяки такі співпраці і для такому поширенню послуг, поширенню локацій, такої доступності, ми зможемо якомога більше мешканців охопити, якомога більше мешканцям надати консультації, популяризувати дані. Ні, сервіс і таким чином покращувати, підвищувати рівень економіки в цілому, тому ми надіємося, що це партнерство буде хорошою такою опорою, таким індикатором для наближення соціальних постів майбутньому. Клієнти можуть записатися через нашу службу підтримки ЦНАП 297-5795, наша служба підтримки, або безпосередньо в ЦНАПі записатися. Відповідно, ці клієнти, які вже були попередньо клієнтами центру зайнятості, їх фахівці будуть скеровувати на відповідну годину і час вже для локації в цьому візиті. Не потрібно буде їхати в центр зайнятості на княгині Ольги, а вони вже зможуть отримувати весь спектр послуг на цих локаціях. Які, власне, озвучувала попередньо. Від сьогоднішнього дня від, по вівторках, що вівторка це буде у винниках і що четверга у Рясне і у Рудно. Чому так вирішили, вибирали локації найбільш віддалені від нашого центрального офісу, адже служба зайнятості намагається. Бути пропонувати послуги, які більш наближені до клієнта, як наближені за змістом ментально, так і наближені по доступності. Багато наших послуг можна отримати онлайн через сайт служби через застосунок Дія, через сайт Дія, так само але часто важлива і фізична доступність, тому вибрали найбільш віддалені наразі локації і починаємо працювати в них. Будемо намагатися інтегрувати максимум послуг, які ми надаємо, щоб було можливо їх отримати саме в ЦНАПах. Ну уже на сьогодні тобто реєстрація безробітного отримання статусу безробітного призначення виплати, призначення наступних відвідувань, тобто пошук роботи, уже може уже працює Та повноцінно буде консультування і інтеграція інших послуг, активних програм, в тому числі активних програм для населення і для бізнесу. В тому числі активних програм, які в межах програми зроблено в Україні, і так далі. Тобто, ми теж будемо їх інтегрувати в послуги цих фахівців вже інтегруємо, Тобто частина їх буде реалізовуватися наприклад в центральному офісі, але замовлення послуги і отримання по факту через якийсь цей можливо вже застосуванням ЦНАПу теж.